Велична, щедра й прекрасна, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічно молода.
Ми щиро вітаємо вас з Днем української писемності та мови. Це свято має глибину, духовну суть та історично звеличує нашу мову. Мова є найбільшим надбанням та основою духовного багатства народу. Тож бажаю утверджувати рідну мову, щоб цей нетлінний скарб служив єднанням між поколіннями, возвеличував Україну та українців.
Україна — край мій рідний, від Кавказу по Карпати, і веселий, і свобідний, і великий, і багатий. Де в світі кращі ріки, як Дністер, Дніпро, Славута, хто покине їх навіки, тому в серці вічна смута. Де в світі кращі гори, де шумлять так гарно бори, і хвилює спіле збіжжя, де ясніше сонце світить, де гарніші зорі сяють, де ж так солодше пахнуть квіти, як у нашім любім краї.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене і народу мого українська є мова чудова, своя, материнська, по світу її, як святиню нестиму, допоки живу. В чистоті берегтиму з любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
Ой ти, ненька Україна, я тебе кохаю, в світі кращої країни я не знаю. Чорне море, степ широкий, зелені Карпати і під небом синьооким стежина до хати. Ой ти, сонечко ласкаве, світи Україні, більше щастя, більше слави для дочок і синів. Вони вчора, позавчора на Дніпрі і в полі через працю, через горе добувались волі. Ой тому сьогодні треба нам і нашим дітям під блакитним мирним небом за неньку радіти, прикрашати, пестувати і міста, і села, гарну пісню заспівати для друзів веселих. Ой ти, ненька Україна, я тебе кохаю, в світі кращої країни не шукаю. Чорне море, жовте поле, зелені Карпати, і не зможу я ніколи іншу покохати.